Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами будемо робити страшну книжку. Бачите, що я вам демонструю? Так вона і є. Зараз заберемо це. Словникова робота з рівнем B2. Чому мені захотілося сьогодні показати вам, я ж граматикою займаюся з вами постійно, так, ось цією. Сьогодні хотіла розповідати про позиції, але ні, думаю. Зроблю по-іншому. Чому? Тому що в мене ж курс зараз 20 квітня почався, приходьте, до речі, де я навчаю людей. Що я сьогодні їм давала? День четвертий був. Зараз я згадаю, комунікативні методики. Як спілкуватися німецькою мовою правильно. Я давала їм стратегії спілкування з носіями. І, відповідно, ми з вами робимо ось таку штуку. Дивіться, мої хороші. І, відповідно, я їм казала сьогодні, що якщо ви намагаєтеся когось переконати, що ви праві, і спілкуєтеся мовою, яка в ситуації якогось рівня B1, A2 з помилками, ну, знаєте, може вам трапитися на шляху різний носій, і не завжди вони будуть глюкліх цією мовою нашою неправильною. Відповідно, треба побудувати мову правильно, звучати впевнено, граматика повинна бути вилизана, причесана. Є чи не є? І, відповідно, ось ця страшна книжка, яку багато хто із моїх студентів боїться і каже, я не буду це робити, це жахлива річ. Ми з вами зробимо потрошечки і подивимося, чи дійсно це страшна річ. І своїм студентам я закину цей урок, хай вони подивляться теж, що я мала на увазі з німецької мови. Так, мої хороші, гайда, подивімося. Перше завдання. Я тут бачу в Ютубі є чат збоку. І ми можемо з вами тут писати, ось написана у мене вкладочка «Напишіть в чат». Відповідно, це означає, що ви можете писати, а я можу бачити, що ви відповідаєте. Це дуже класна річ. Супер, супер, супер. Зараз ми з вами зробимо перше завдання. Тож, мої хороші, ваше завдання один. Скажіть інакше те, що я сьогодні вам говорила, група. Замініть курсивні вирази дієсловами з тим самим значенням. На рівні B2 вам потрібна синонімія. Щойно мені дзвонив тато, я навчаю діток його. Історію ми проходимо, географію українською мовою, англійською я їм ставлю.
якісно ставлю, і рідну мову українську теж дуже якісно. І він віддає мені старшу доньку тепер і каже, мені потрібен рівень B2. А я знаю, чому він звертається, бо рівень 2 – це синоніми. Можна вже спілкуватися, але потрібна гарна мова. У мене є бізнес англійська, ось щосуботи та щонеділі займається високопосадовець, аби причесати мову англійську, причесати. А ми з вами що будемо робити? Вичісувати нашу німецьку. Тож, як ви скажете, я народився в Італії, але виріс у Німеччині. Ich bin in Italien geboren, aber in Deutschland groß geworden. І що ви можете ще сказати? Ану, aufgewachsen. Ну, я думаю, що ви це знаєте, тому що ось у мене німець займався, ну, хлопчик наш, який приїхав в Німеччину, 11 років, і він знає це слово, тому думаю, що ви в курсі справи. Aufgewachsen, що це таке теж. Йдемо далі. Моя сім'я родом, ну, я так бачу, з Афганістану у нас тут така ситуація. Meine Familie kommt. Чудово. Як ви заміните? Stammt. Meine Familie stammt auf Afghanistan. Ursprünglich. Ursprünglich. Так, мої хороші, якщо ви не знаєте слово, сьогодні теж стратегії я показувала, як завчати слова, вислала навіть, зробила методичечку в PDF-файлі, ну вже все роблю, все, <laughs> щоб роздрукував і вивчив. Ursprünglich – це спочатку, це родом, так чи не так? Давайте третє. Мої батьки з дитинства привчили мене ставитися до всіх людей з повагою. Як ви скажете? Так, чекаю. Ну, meine Eltern haben mir als Kind beigebracht, mich dazu erzogen, allen Menschen mit Respekt zu begegnen. Видно, так, що вчителька займається з дітьми і підлітками. Жую вже так, що просто співомовкою. Четверте, дивіться. Коли в мене народилася дитина, батьки були поруч. Вони дуже мене підтримали. Ану, покажіть мені майстер-клас. Als ich das Baby bekommen habe, waren meine Eltern für mich da. Sie haben mir sehr geholfen, mich sehr unterstützt. Я думаю, ви знаєте цей unterstützt, тому що він усюди фігурує в B1 усюди. Якщо комусь потрібен курс у запису B1, повністю величезний, по Spektrum Deutsch B1, мої хороші. Spektrum Deutsch B1, там під 100 уроків, тому що там і граматика 50 уроків, і клуб, мені здається, десь є, і читацький, і розмовний курс, там купа цих фраз. Ви готові до B2, пройшли той курс, ви до B2 готові.
Так, п'ять. Als die Kinder aus dem Haus waren, коли діти залишили дім, ми вирішили знову переїхати до міста. Haben wir uns entschieden, beschlossen, wieder in die Stadt zu ziehen. Є чи нема? Є, мої хороші. Так, давайте далі. Шісточка, сімочка і вісімка. І потім трошечки перепочинете. Якусь вам історію розкажу цікаву. Так, шосте. Із часом я звик працювати й увечері. Угу, ситуація. Mit der Zeit ist es normal geworden, habe ich mich daran gewöhnt, dass ich auch abends arbeiten muss. Сім. Для мене важливо проводити багато часу з родиною. Mir ist es wichtig, viel Zeit mit meiner Familie zu haben, zu verbringen. Є така ситуація чи нема? Є, мої хороші. Вісім. Seit meiner Jugend. Так, я ж не переклала, секундочку. З часу моєї юності багато що змінилося. Окей. Seit meiner Jugend ist vieles anders geworden, hat sich vieles verändert. Все, мої хороші, є успіх. Так, що у вас робиться з цією першою вправою? Все супербомба клас? Sagen Sie es anders зробите. Знаєте, схоже на англійський use of English, скажіть інакше, the same. НМТ-шку ми здаємо з німецької і англійської, і там є такі самі ситуації. В українській з НМТ такого нема. Так, мої хороші, етапи в житті, впорядкуйте слова. Боже мій, ну, ви знаєте, я іншої книжки не знайшла. Ось робиться така ситуація, тобто книжка, обкладинка кольорова, а наповнення сіре. Ну, то що ти зробиш? Така ситуація. Давайте дивитися. Етапи в житті, впорядкуйте слова, запишіть також артиклі. Угу. Бачимо слова. Що це таке? Давайте одразу. Я думаю, що ви знаєте, тому що на рівні B1, той курс в запису, я це все давала і жувала. Die Geburt – народження. Die Kindheit – дитинство. Die Schwangerschaft – вагітність. Я вам розповідала тоді, що є словотворчий суфікс schaft, який характерний для якої частини мови? Правильно, для іменників. Якщо ви пройшли той курс B1, ви готові до B2 точно. Die Beziehung – стосунки. Ну і п'яте буде у нас переїзд, der Umzug. Хто не погоджується, піднесіть руку. Так, третє. Прикметники, наповнення прикметникове. То були іменники, гралися. Тепер прикметники зіставте з протилежним значенням. Ви думаєте, що? Що одна синонімія тут важлива? Ні, звісно. Тут необхідно займатися ще й прикметниковими протилежними значеннями. Дивіться, Так, одиничка. Jugendlich unter 18 Jahren. Хто це? Звісно, це не молодь, а дорослий. А як? Який дорослий? Erwachsen. Знаєте таке слово чи ні? Звісно, тут дуже просто, знаєте, стрілочками з'єднати, на тому все. Добре, давайте далі. Unterschiedlich alt. Що це таке у нас? Якщо unterschiedlich alt, то швидше за все це буде що таке? Gleichberechtigt. Рівний в правах. Ну, давайте візьмемо це, а там побачимо. Zu spät und pünktlich. Допомагайте, що у нас підійде, мої хороші, що підійде? Rechtzeitig. Вчасно. 4. Ungewöhnlich selten. Давайте мені щоденний звичний. Де він? Я бачу, що ви знаєте це слово. Alltäglich. Є таке. Ану, п'ятірочку дайте мені. Mit unterschiedlichen Rechten. Неправильно поставили. Міняємо місцями. Gleichartig поміняємо я із gleichberechtigt. Угу, піде. Тобто двійка буде Д, а п'ятірка С. Ми побачимо, чи зійдеться. Так, п'яте. Gemeinsam mit dem Ehepartner verantwortlich für die Kinder. Ну, лишився той, хто сам виховує дітей, це alleinerziehend. Ось така ситуація. Ну, таке є. Добре, бачите, треба виконати вправу до кінця і побачити, що у нас зійдеться чи не зійдеться. Зрозуміли, як робляться такі вправи? На наступному занятті, якщо нічого мені не завадить, не поміняє думку, Menschen und Biografien ми з вами закінчили рівня B2, ми перейдемо на Im Haushalt. А знаєте, що може, якась може думка завадити, коли хтось подзвонить, хтось запишеться на заняття, ще щось, і вони своїми якимись запитами, і з біллю своєю. І тоді мені цікаво і вам показати, що люди хочуть. На даний момент, бачите, тут B1 намальований, а книжка сама, секундочки, B2 показує. Тут, до речі, в цій книжці Deutsch Intensiv є у нас наведення на іконку, і вона буде щось там програвати, я так думаю, якісь або цифрові картки тут написано, так? Ось така книжечка, ось вона тренує, 96 сторінок у мене в PDF-ці. Зараз я покажу вам Inhalt. Ага, ось він. Тут скільки тем, я так розумію, ми тільки-тільки зайшли в неї. Угу. 92 сторінка, 13 тем. Мені захотілося вам показати тест.
Як ви тестуєтесь. 4, 5, 6 візьмемо наступного разу. А тут у нас Schularten, теж подивимося, як у вас із розумінням, що там в Німеччині робиться, я так розумію. Бачите, тут багато-багато завдань. Вони не кольорові, не так, як в Гете-інституті. Я беру звідти завдання для моїх дітей, які займаються груповою роботою, то там можна і те, і се, і все інше. А тут чорно-біле. Ну, то що ви зробите? Така ситуація, бачите? Ось всі ці слова ми повинні з вами знати, тому що це означає, що ми будемо готові з вами занурюватися далі. Бачите, ще один B1 досі в B2. І десь там, десь там, десь там у нас буде B2. Тут щось B3. Може, це просто секції B1, B2, B3, а я орієнтуюсь нібито на рівень. Напевно, це просто секції. Зрозуміли, як ця книжечка виглядає? Хочете, можете її на просторах інтернету взяти, може, у вас є, можемо йти по ній. Все, мої хороші, я вам показала, що таке рівень B2. До зустрічі, мої золоті, хорошого усім дня. Ми побачимося дуже скоро. Я з вами постійно.